Привіт, друзі! Триває місяць обізнаності про посттравматичний стресовий розлад. У червні він закінчується, і з нагоди цього місяця обізнаності хочеться сказати декілька слів про власне своїх думок про посттравматичний стресовий розлад. Оскільки я підготувала програму навчання для психотерапевтів, які працюють із травмою і посттравматичним стресовим розладом, то дуже багато думок виникає з цього приводу. Нещодавно я ще прочитала книгу «Плем'я» Себастьяна Юнгера. Це американський журналіст, і там він виклав дуже співзвучні мені думки стосовно подолання посттравматичного стресового розладу із точки зору колективних процесів. Дуже рекомендую, кому цікаво. Загалом, я вважаю, що посттравматичний стресовий розлад – це не є проблемою однієї людини, це не є чимось таким, з чим людина має залишатися сама. І дуже багато досліджень, дуже зараз багато процесів різних практиків, психологів, психотерапевтів, психіатрів кажуть про те, що важлива група людей, які мають схожий досвід подолання або самі долають ці проблеми. Але з точки зору великих колективних груп суспільства у нас стає все більше і більше людей, які мають травматичний досвід, або подолали його, або можуть мати ознаки посттравматичного стресового розладу. І з цієї точки зору не людина, ми не маємо лікувати окрему людину, а ми маємо всі стати і відчути те, як це переживає ця людина, глибоко знайти собі емпатію, відкрити свій досвід, своє серце чи душу і Вважати, що це наш досвід, що посттравматичний стресовий розлад – це проблема усіх нас. Будь то посттравматичний стресовий розлад ветерана, зґвалтованої жінки чи дитини, це все стосується нас. І в широкому значенні це стосується не тільки українців в контексті російської агресії, а стосується всього світу. Адже якщо у суспільстві існує насильник, існує гвалтівник, то, очевидно, щось не так із цим суспільством. І це проблема всього суспільства. Якщо існує російська агресія, якщо солдати коять насильство, то щось не так із усім світом, і це питання до всього людства і до усіх людей, які хочуть допомогти, тому що травму і посттравматичний стресовий розлад ми можемо подолати лише разом, лише в групі, лише об'єднуючись, не виділяючи людину окремо, не залишаючи її окремо, тому що вона є надзвичайно важливим, цінним очевидцем того, що не так з суспільством, в який бік нам розвиватися, що нам зробити, як нам змінитися. Вона є цінним носієм мудрості, яка закладена в межовому досвіді. І саме в цьому межовому досвіді закладені певні механізми подолання і розвитку. Тому давайте змінювати позицію стосовно посттравматичного стресового розладу і погляду на нього лише як на подолання симптомів, виправлення людини, зміни, адаптації її, збільшення її функціональності. Давайте дивитись на посттравматичний стресовий розлад як на можливість змінити людство. Дякую.